Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення, написання чарівної казки, тема для спілкування «Якби я був чарівником, чарівницею». Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих, сміливих любити. Сьогодні на уроці ви побудете чарівниками, будемо вчитися складати казки. Розгляньте малюнки. Як думаєш, кому належать ці предмети? Звичайно, чарівникам. Чи хотілося б тобі побувати чарівником-чарівницею? Чому? Візьми інтерв'ю в однокласників і однокласниць. Запитай, яку добру справу вони зробили б, якби були чарівниками. Якщо немає можливості записати, запитати однокласників, запитай у дорослих, у батьків. Прочитай і скажи, де хотілося б тобі почаклувати. Або назви інше місце. Побудуй усну казку, якби я був чарівником, чарівницею. Запиши свою казку, але розпочни із заголовка. Пригадай, кожну частину тексту пишемо з абзацу. Не забудьте написати заголовок «Казка про», або, можливо, у вас буде своя якась назва вашої казки. Запишіть. Прочитай свою казку, якщо знайдеш помилки, виправ їх. Ну що ж, сподіваюся, ваші казки були добрими і пам'ятаємо, що кожна казка завжди закінчується добре. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!